Трамп запропонував Путіну зупинити війну проти України, але Кремль відмовляється. Погодження Трампом військової допомоги Україні – важливий крок. Але у Вашингтоні не знають, чи зміниться хід війни. У Заходу ще є шанси змусити Путіна піти на мир. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент США Дональд Трамп, висловивши велике невдоволення діями Кремля, дав Володимиру Путіну лише 10 днів на припинення війни в Україні, пригрозивши новими санкціями у разі відмови. Це вже другий ультиматум від американського президента за останні місяці. Попередній термін становив 50 днів. Про це пише аналітичний центр Atlantic Council. За словами експертів, Трамп пропонує Путіну мир на вигідних для Росії умовах, але той відмовляється. Новий крок Трампа – різкий відхід від попередньої політики, коли США фактично робили поступки в обмін на зниження напруги. Повідомлялося, що Трамп навіть думав про визнання окупованого Криму начебто російським, а Білий дім уникав критики Кремля та не підтримав ідеї про відповідальність Росії за воєнні злочини. Поворотною точкою стала згода Трампа на передачу зброї Україні через союзників у Європі. Багато хто вважає цей крок запізнілим, але важливим. У Вашингтоні зараз сперечаються, наскільки така допомога справді змінить перебіг війни. Аналітики вважають, що навіть попри вигідні умови від США, Путін не йде на перемовини через три фактори. Перший – військова перевага. Хоч наступ і повільний, Кремль переконаний, що агресор Росія начебто виграє війну на виснаження. Другий – воєнна економіка. З 2022 року РФ перевела економіку на армію. Заводи працюють беззупинно, а доходи військових родин зросли, частково перекривши втрати від санкцій. І третій фактор – внутрішня стабільність Росії. Мир може повернути сотні тисяч ветеранів, які звикли до великих зарплат і можуть стати проблемою всередині країни. Але головне – ідеологія Путіна. Він вважає, що існування незалежної України загрожує російській ідентичності. Це не дає йому прийняти ані поразку, ані компроміс. Цитата з матеріалу. Відмова Путіна прийняти вигідні умови Трампа частково пояснюється його вірою у перемогу та страхом перед наслідками угоди про мир. Але головним фактором лишається його переконання, що українська державність є загрозою для Росії і має бути знищена, пишуть аналітики. Проте Захід має шанси змінити ситуацію. Експерти наголошують, щоб змусити Путіна до миру, слід змінити обставини на полі бою, а саме давати Україні сучасну зброю, повернути ініціативу ЗСУ та перенести бої на територію Росії, змусивши Кремль відчути ціну війни.